Доброго дня! Мене звати Юлія, я дочка Ольги, і відео про дачу буду для вас озвучувати я. Ось такий вигляд наша дача мала на початку літа дві тисячі двадцять другого року. Тут у нас є напівзруйнована будівля, ну, яку ми вже не збираємося достраювати. Також тут є досить багато бур'яну та декілька плодових дерев. Я вам розповім, як ми будемо перероблювати цю дачу, як ми будемо саджати тут рослини, ну, взагалом, як ми будемо цю дачу перетворювати на щось путнє. В планах на сьогодні постригти ось ці дерева. Вони створюють гарну тінь для рослин, але вишня трошки мішає рости сливі, яка поряд, тому будемо їх стригти зараз. Обрізку проводжу спеціальною електропилою. Її заряду надовго не вистачає, але обрізати декілька досить товстих гілок можна. Для обрізки тоненьких гілок маю ще електроножиці. Ось такий чудовий результат маємо. Тепер слива може зростати вшир і вишня їй не заважає. Також кожного разу, коли влітку приїжджаємо на дачу, звичайно, стрижемо траву. У нас для цього є спеціальні коси, одна бензокоса, а інша на електричному акумуляторі. За літо ми вивезли на дачу досить багато рослин. В основному садили їх біля сусідського забору, оскільки там земля дуже гарно копалася. А в принципі на інших ділянках дачі досить важко зробити якусь клумбу чи викопати велику яму, оскільки там багато бур'яну. Тут у нас посаджені і сантоліни, і жимолость, і також декілька рядків карликових ірисів. Також розсадили тут декілька кущиків імперати Ред Барон.
Ось як чудово зафарбувала осінь сусідську калину. Тут видно, що на ділянці у нас знаходиться багато непотрібних рослин, виноград, якісь кущі незрозумілі, також обрізки від дерев. І, звичайно, дуже хотілося навести тут якийсь порядок, щоб усе виглядало більш-менш нормально. Під вишнею у затінку ми висадили досить багато гейхер та хост. А далі висадили два рядка лілейників та трохи підстригли наші горіхи, які тут зростають уже дуже довгий час. Взагалі вони тут зовсім не потрібні, адже зростають дуже швидкими темпами і не приносять ніякої користі, але викорінити їх без спеціальної техніки майже неможливо. Оскільки зовнішній вигляд дачі нас завжди хвилював, і ми хотіли тут вирощувати вже хвойні композиції, вже великі дерева, було прийнято рішення розвалити будівлю, засипати яму, вирівняти якусь площадку під майбутнє наше будівництво і привезти землі, щоб насипати її для майбутніх клумб. І мати вже змогу висаджувати вічнозелені дерева, кущі, ну, якісь композиції, які будуть вже тут знаходитися завжди. Ось таким щебенем впереміжку з мучкою ми засипали нашу площадку. Погода нам, звичайно, в цьому не дуже сприяла, осінь була досить дощова, і це розтягнулося на декілька тижнів. Тим не менш, ми досягли того результату, який бажали, і через декілька секунд ви побачите, який вигляд вже мала наша дача на кінець жовтня.
Зараз територія виглядає ось так. Вирівняли трохи площадку. Тут залишили заїзд для машини.
Тут буде клумба. Розрівняємо землю, ще трошки досипемо і буде клумба. Повикорчовували всі горіхи. Тут теж накидали землі. Не встигли вирівняти, пішли дощі. Розрівняємо пізніше, сподіваюся, що вистачить часу. Трошки тут рівень підніметься. Розсадимо гейхери, хости, як отут. Тут залишилося місце під іриси. В наступному році посадимо, вон вони чекають. Продовжимо ці поля. І нова компостна яма. Будемо ділити на дві в майбутньому, ставити перегородку, робити стіни, як положено. От. Там вже майже все засаджено. Туди наші лілейники переїхали. Тут седуми різних видів, сортів точніше. От так от.